Давайте подивимося Кременчуг. Кременчуг, що в Кременчугу? Найближчим часом воєнні дії. Кременчуг, найближчим часом воєнні дії. Ну, там все добре, дьявол випадає. Так же, як і до цього було в Черкасах. Він не полишає. Хоче, тут більше карта випадає залякування. Я хочу залякати, я хочу примусити до чогось. І, бачите, дьявол і люди зв'язані сидять, і вогонь. А він тут з топором летить, рогами некрасивими. Не дуже гарна карта, зразу скажу. Можуть бути жертви. Дві карти, дьявол і карта четверки мечів. Це не дуже гарна карта. Я лежу на могильній плиті. Лежу на могильній плиті. Карта ночі. І карта, якщо дві карти брати в кучу, то трошки і негарна карта випадає. Жертви можуть бути. Ще й зірка тут. А ви, як знаєте, зірка холодна, колюча. Дітей бережіть. Там, де діти, випадає карта. Сонце. Школи, якісь дитячі садочки і так далі. Ігрові площадки. Ігрові площадки можуть бути даже. Там, де діти гуляють. І внезапність. Ви бачите, тут карта смерті випадає. От. Карта болезни це взагалі. Але вона, якщо з дьяволом, то не дуже гарно йде. Людина тут сильно боліє, може і не вижить. Лежить на могильній плиті. Але ще карта паж мечів, а це все загострення, це все мечі, це все холод, це все гострота. І по пажу мечів, як внезапність, роз'яренність. Знаєте, так зразу раз, і не чув, не бачив, і тут зразу диявол, четверка мечів, і зразу паж мечів. І окружають там, де діти. Там, де відпочивають. Тоже вода може бути. Але може бути не тільки вода, бо тут карта відпочинку випадає, праздника. Там, де люди празднують. Можливо, якісь кафе, ресторани, бари. Там, де люди відпочивають. І в мене карта випадає, як нібито вже колись там щось було. Можливо, там було, прям, може, рядом було. Шестерка кубків падає. Вже колись щось було. Карта прошлого.
Центр знову випадає. Центр. Даже може ще бути якийсь дворець бракосочетання, там, де люди зустрічаються. І масованість. І я вам так скажу, не напрасні переживання. Це карта взагалі напрасних переживань. Що з людиною нічого не станеться. От її обмине і десь удари дальше. Дальше неї. Її не зачепе. Але ж ви розумієте, її може не зачепити, але осколки летять далеко. І карта центру. Не дуже ходіть по центру. Може, щось і велике бути. Да, щось може і велике бути. І будуть досягнуті якісь результати. Досягнуті якісь результати і завдасть проблем. Карта проблем. Це карта ссор, проблем якихось. Знаєте, як на людину навалюється ціла куча всього. І вона не може одна справитися з цим. Але справляється, стоїть. Тут вісімка жезлів, вогонь, бачите? Ціла масованість і летить уже, це вже не дрони летять, а більше. Щось більше. Може бути щось більше. Артобстріл або ще щось, ну щось більше може бути. І шестерка жезлов. Може, дрони якісь такі більш масивніші. Може бути, мощніші. І прям як стаєю. Шістка жезлов — це досягнення якихось результатів. Але теж це вогонь. Вогонь, вогонь, вогонь. Три карти вогню випадає разом. Але це вогонь не просто такий собі, а ще вогонь масований випадає з проблемами і досягнення результатів. Щось хотіли зробити, і вони це зробили. Ну, це я теж скажу, не дуже гарна карта. Карта роботи. Світла може не бути. Ви знаєте, як у планах щось стоїть. Нашкодить людям. Щоб чувствували себе. Знаєте, як ото є приказка така, щоб боялися і не насміхалися, типа такого. Хочем навредить, щоб людям добре не жилося. Ну, ще так якось скажу. Випадає, прям дивляться, щось зробить недобре.